Привіт! В цьому відео хочу з вами поговорити про те, як же потрібно піклуватися про шкіру свого обличчя. Поспілкувавшись зі своїми знайомими, я розумію, що мало хто розуміє, як потрібно це робити правильно, і багато хто стикається з самими елементарними проблемами із-за того, що неправильно доглядають за шкірою свого обличчя. Стає питання, як змивати макіяж для того, щоб це не шкодило шкірі навколо очей, щоб це було дуже делікатно. І також як потрібно кожен день піклуватися про своє обличчя, як за ним доглядати, для того, щоб шкіра виглядала дійсно доглянутою і щоб ви виглядали навіть молодше свого віку справжнього. Тож в цьому відео я буду показувати на прикладах того, що в мене є, чим я користуюсь сама і моя донька, якій вже доволі таки немало, і вона вже також доглядає за своїм обличчям, тому що користується косметикою, і також вже підлітковий такий період, коли виходять прищі, комедони на обличчі, і тому потрібно обов'язково доглядати за своїм обличчям. Тож, з чого почнемо? Спершу почнемо з того, що потрібно вмиватися не милом, тому що в милі знаходиться щолоч, це дуже такий агресивний компонент, який дуже сушить шкіру обличчя. Він шкіру рук буде дуже пересушувати, і ви не зможете обходитися без крему для рук, якщо ви будете мити руки не жидким милом, та не рідким, а обичним брусочком. І ви будете розуміти, що вам обов'язково потрібен крем, додатковий догляд. Так само і на обличчі. А представте, що зона вокруг очей наших – це зона, яка має зовсім іншу шкіру, не таку, як в нас на щоках, підбородку чи на лобі. Тому ця зона навколо очей потребує взагалі делікатного догляду. І для цієї зони використовуються окремі креми для цієї зони, спеціальні креми, і які допомагають правильно доглядати за цією зоною. Тому, які є рекомендації? Для демакіяжу в нас є в компанії Oriflame ось такі засоби, які називаються міцелярна вода, для того, щоб знімати макіяж з вашого обличчя. У мене їх три види. Я усіма ними користуюся, але найбільше користуюся ось цими із серії Love Nature, а також Diamant. Нещодавно я почала користуватися цією серією. Мені дуже подобається її аромат, а також ефект, який я відчуваю на шкірі після нього.
Ця міцелярна вода також м'яко знімає макіяж, також чудово пахне. Це взагалі серія, яка має в собі також крем, також маску для зволоження обличчя. І вона непогано доглядає за нашою шкірою, також гарно змиває макіяж. Мені ще сподобалась ось ця, я скористалася нею, і тому користуюся і тим, і тим засобом. Робимо демакіяж за допомогою цих засобів. І далі вже ми можемо використовувати різні вмивалочки, якими ми далі очищаємо пори. У мене, наприклад, пінка для чутливої шкіри, якою я зараз користуюсь, взагалі повністю цією серією користуюсь. Також є ось така для глибокого очищення, але ця не використовується на зону навколо очей. Пінку можна використовувати в зоні навколо очей. Пінкою я навіть змиваю макіяж, але найправильніше це використовувати для демакіяжу міцелярну воду, або ще є ось така маселко для зняття макіяжу. Також і я, і донька ним користуюся, я рідше, вона чаще. Їй сподобалось, як воно працює, як воно знімає макіяж. Мені ж більше до вподоби використовувати міцелярну воду, тому що я наношу його на спонжик, міцелярну воду пшикаю, чи як там воно наноситься, ну, по-різному, так? Тут у нас є дозатор, а тут у нас просто дирочка, і я наношу на спонжик. Мені більше до вподоби такий спосіб. Донька любить вмиватися, їй до вподоби такий метод. Дуже класно також знімає макіяж. За допомогою цього маселка можна також робити легкий масаж на обличчі. Ви спочатку наносите пару нажатій на руку, тоді розносимо по руках і по обличчю на суху шкіру. Рознесли, весь макіяж у вас розтворився, під пальчиками ви його все оце тщательно розтворяєте під пальчиками, тоді ручки ми змочуємо у водичку і вже мокрими руками ми знову по обличчю. І утворюється у вас під руками вже від води емульсія, молочко таке, яке далі розтворяє залишки макіяжу, залишки бруду на вашому обличчі, і вже повністю тоді ви вмиваєтеся обільно водою, і у вас залишається чисте обличчя. Потім ви використовуєте, наприклад, ось таку пінку після того, як ви використали масло. Масло не залишається на обличчі, але для більш детальнішого очищення ми ще використовуємо або пінку, або гель для вмивання. Є також із серії Novage гель для вмивання. Це із серії Optimals, а є також із серії Novage. У мене він закінчився, я вже бутилочку викинула, тому вам не покажу. Але так само є в нього дозатор, і ви можете ним користуватися.
Після того, як ви вже вмилися, промакнули окремим полотенечком своє обличчя, ні в коєму случаї ми не тремо його, просто акуратно промакнули воду вологу на обличчі і далі вже наносимо наші засоби. Якщо, наприклад, у вас шкіра для обличчя, ви підліток, так, у вас є прищики, взагалі потрібно вмиватися після демакіяжу ось таким засобом із серії для проблемної шкіри. Це гель для вмивання. Це ще один гель, яким можна користуватися, починаючи з підліткового возрасту, да? Так, віку. Вмилися, тоді ми використовуємо тонік. У мене його немає, закінчився, <laughs> також потрібно буде замовити для доньки. А після тоніку, коли ми закрили за допомогою тоніка всі пори, змиваючі засоби відкривають пори, вимивають оттуда звідти весь бруд, так, і макіяж. Потім тонік нам закриває його, і далі ми використовуємо матуючий крем для проблемної шкіри. Він допомагає дуже класно зберігати шкіру матовою і не виділятися дуже великій кількості себуму, який виділяється навіть коли ми спимо. Його наносити і вранці, і ввечері, після того, як ви зробили такі процедури, як змили макіяж і вмилися повністю. Дуже класно матує шкіру. Його можна навіть наносити під макіяж як праймер для макіяжу, для того, щоб ваш макіяж на протязі дня, якщо у вас жирна шкіра, не плив. Він дуже добре буде зберігати шкіру матовою, тому не буде плисти від жирності ваш макіяж. Дуже класно, я рекомендую. Якщо ж у вас шкіра обличчя комбінована, або чутлива, або жирна там, чи суха, ви підбираєте для цього свої окремі засоби. Наприклад, для дівчат 40+ є ось така серія «Королівський бархат» називається. І ще тут є ось такий крем для очей. Це для сухої шкіри. Цей кремчик дуже класно ще прибирає мішечки під очима. Як бачите, в мене вони є. Ну, ще взагалі така структура, що вони в мене є. Але я спасаюся, коли вони дуже виразні, ось цим кремчиком. Або додатково я ще замовляю ось такі патчі, які також допомагають прибирати ось ці опухлості під очима. Буває таке, що я, наприклад, не виспалась, або ще якась там причина, і в мене можуть бути більші ці припухлості під очима, то патчі дуже добре з цим справляються. Або ось цей кремчик, він підтягує. До речі, ось ця серія Вона спрямована також на те, щоб робити ліфтинг-ефект нашій шкірі. І є пробники, які можна купити наперед, для того, щоб спробувати, чи підходить вам ця серія, чи не підходить. Бо навіть не всім, хто має суху шкіру обличчя, підходить ця серія. Тому потрібно спробувати за допомогою пробничків і зрозуміти, якщо вам вона підходить, то замовляти таку серію. Якщо ж у вас шкіра обличчя 25+, але потребує зволоження додаткового, ви можете використовувати ось таку серію із серії Optimals для зволоження. Із серії Optimals взагалі є різні серії, які допомагають вам доглядати за вашим обличчям. Є нічний крем, є денний крем. Я користувалася цим, тому що потрібно було додаткове зволоження. Взагалі є ще антивікова серія в червоних кольорах. Також є серія від пігментних плям, яка допомагає дуже добре боротися з пігментацією на шкірі, особливо коли влітку вона з'являється, або ви не використовуєте додаткові засоби для захисту від SPF, від лучів променів сонця. Я, наприклад, користуюся ось таким кремом з серії Novage, який має SPF фактор захисту 50, найвищий. Обов'язково ним користуюся, особливо після пілінгу, коли використовую пілінг на наступний день, або якщо я роблю пілінг вранці, то я користуюся додатковим захистом, хоча в моєму кремі денному є SPF 30, але я ще додатково використовую 50, для того, щоб в мене не було пігментації. У мене є під оком ось тут п'ятнишко, яке буває проявляється, але дуже швидко проходить, тому що я використовую пілінг. У нас є два види пілінгу. Це рідкий та в вигляді крему. Цей не змивається рідкий, його потрібно наносити на ніч під нічний крем. Цим же ж можна користуватися і вранці, і вдень, і на ніч, коли вам зручно, і наносити його на 15-20 хвилин, потім змиваєте його. Цей змивається вже аж вранці. Поки ви спите, він всю ніч працює з вашою шкірою, відлущує ороговівші клітинки на вашому обличчі, звужує пори, також працює з пігментацією, і цей також має ці всі функції, освітлює шкіру і той, і той, працює над звуженням пор, також висвітлює, якщо є комедони, працює з ними, також бореться з пігментацією, і той, і той пілінг працює. Але цей використовується легше, тут також АХ-кислоти знаходяться, які щадяще працюють з нашою шкірою. Цей також можна використовувати з легкістю в домашніх умовах, вам не потрібно йти нікуди в салон краси для того, щоб робити пілінг. І той, і той пілінг дуже легко використовувати в домашніх умовах і дуже класний результат. Коли я почала користуватися пілінгом, то я взагалі забула, що таке лущиться шкіра на обличчі. Взагалі забула. До того, як я не користувалася, вірні, до того, як я почала користуватися пілінгом, в мене постійно була така проблема. Особливо зона носу, крилишки отут, це взагалі постійно було. І Т-зона. Хоча в мене ці зони жирні, але лущення все одно було. Тому рекомендую як додатковий засіб, кому два рази на тиждень, кому один раз на тиждень використовувати пілінг. Якщо у вас чутлива шкіра, то вам потрібно використовувати один раз на тиждень. Якщо комбінована жирна шкіра, нормальний тип шкіри, два рази на тиждень. Для того, щоб знімати ороговівший слой, який в нас відходить, тому що шкіра наша постійно оновлюється і нам потрібно її прибирати. Коли ми користуємося цим пілінгом, то в нас дуже добре починає проникати в глиб шкіри крем, він працює наповну, на 100%, тому що йому нічого не заважає проникати в глиб дерми шкіри. І також тональні крема лягають дуже класно, рівно, і їх не видно на шкірі. Воно тоді не виходить ніби якби плямами по обличчю, а рівний тон лягає на шкірі. І сама структура шкіри у вас стає дуже гарна після того, як ви використовуєте пілінг. Там вже ви обираєте по ціновій категорії, яким ви будете користуватися, як вам зручно користуватися, чи тим, що змивається, чи тим, що не змивається, але і той, і той працює дуже класно. Тому я рекомендую. Ось після того, як ви вже вмилися, ви наносите різні крема. В нас ще є такі средства. Взагалі дуже класно, коли використовується ще сироватка для обличчя під денний або нічний крем. І також є ось така сироватка для того, щоб додатково зволожувати. Якщо ви розумієте, що вам потрібно додаткове зволоження, ви використовуєте ще додатково ось таку сироватку для зволоження. Ось така сироватка, яка знаходиться взагалі в наборах, вона є і в цьому наборі, і в антивіковому наборі, і також для боротьби з пігментацією, і в серіях Novage. Також є сироватка додаткова, яка допомагає працювати вашому крему на всі 100% і глибше проникати у дерму шкіри. Тому я використовую буквально два нажаття, дві крапельки, і розношу по масажним лініям акуратно цей засіб. І вже далі, в залежності від того, чи це ранок, чи це вечір, я використовую крем денний або нічний. У нічному немає SPF фактору захисту від сонця, він працює над тим, щоб відновлювати нашу шкіру. Денний крем має SPF захист або 15, або 25, або 30, в залежності від того, яка серія. В цих, наприклад, захист 15 мається, а тут саме 30 в моєму денному кремі. І також денний крем, він захищає нашу шкіру. Тому обов'язково потрібно в день користуватися одним кремом, а в ніч користуватися іншим кремом, тому що в них зовсім інша функція. І не можна використовувати один і той самий крем і на день, і на ніч, тому що ви не будете отримувати те, що потрібно вам або вдень, або вночі. Те, що дає кожен крем, в залежності від того, яка його функція. Для додаткового догляду за вашим обличчям можна використовувати тканеві масочки, які також дуже добре зволожують шкіру обличчя, дають додаткове зволоження, підтягнення морщинок, зморшок ваших. Ще не зовсім звикла до українських термінів, як вам розповідати. Раніше завжди на російській мові розповідала. Також є ось такі в нас різні масочки, скрабіки. Ось така класна масочка-пленочка з вугіллям, яка дуже глибоко очищає пори, звідти прям дістає всі комедончики, які в нас є. Її потрібно використовувати, тримати 20-25 хвилин, поки вона засихає, застиває, стає пленочкою, і тоді ви її знімаєте. Не змиваєте, а знімаєте. Дуже класно, і також вона із серії Pure Skin для проблемної шкіри обличчя, можна використовувати як підліткам, так і дорослим. Неважливо, скільки вам років, всі можуть нею користуватися. Це в мене скрабік на основі огірків. І це глиняна масочка також із серії для проблемної шкіри обличчя. Я сама нею також користуюся, чищу пори на носі, на підбородді і на лобі, тому що пори в мене широкі, потрібно обов'язково очищати. І також ось така зволожуюча масочка, яка дуже класно також дає додаткове зволоження і підтягує пори, а також висвітлює саму шкіру обличчя. Також є в нас іще з серії Novage з гіалуроновою кислотою нічна маска, яка не змивається. Ті всі масочки змиваються, ця не змивається. Ви наносите нічний крем, а зверху, після того, як впитався ваш нічний крем, через хвилин 5 вже можна нанести тонким шаром, так як нічний крем, ось цю масочку і не змивати її. Поки ви спите, масочка працює. На ранок у вас буде рівний тон шкіри, зморшки підтягнуті. Якщо є глибокі, вони будуть на якийсь там відсоток, на відсотків 50 підтягнуті, менше буде видимо їх. І також, якщо є якісь запалення на обличчі, почервоніння, це все масочка прибирає, у вас буде рівний тон обличчя. Дуже класно працює, і також можна наносити на зону під очі, і вона також буде працювати з припухлостями під вашими очима. Я сама нею користуюся, у мене вона вже закінчується, я замовила собі вже нову, тому що була на знижці, яка вже чекає, коли я цю закінчу. Масочка дуже класно пахне, має чудовий аромат, приємний. Але по цій масочці хочу такий нюанс розповісти, що може трішки наче якби заважати, але терти її не потрібно, тому що вона почне скатуватись у вас по обличчю. Ви її не чіпаєте, не трете і стараєтесь вже лягати після того, як її нанесли, через хвилин 15, коли вже вона впиталася у шкіру, щоб ви її не витерли об подушку. Ось такий нюанс. Ні в коїм разі ми не тремо, навіть якщо вам здається, що щось там заважає вам на обличчі. У мене самої просто такий ефект іноді буває, і хочеться її потерти, ніби почесати там чи зняти щось лишнє, те, що заважає на обличчя, але ми цього не робимо. Стараємося себе стримувати. Також в нас є різні капсули для догляду за обличчям із серії «Королівський бархат». Зараз вам покажу. <clears throat> Ось такі капсули. Є ще з серії Novage, але також є в цій серії. І вони дуже добре підтягують шкіру обличчя, дають додаткове зволоження, і ваша шкіра омолоджується. За допомогою цих додаткових засобів ви можете виглядати на років 7-10 молодше свого віку, <laughs> поки згадала на українській мові. Є багато інших додаткових засобів, які ви можете використовувати. <clears throat> Із серії Novage також є засоби додаткові, також є серії Wound, це нова серія, яка дає ефект макіяж без макіяжу. Тут є розігріваюча масочка, також маска для обличчя з ефектом пілінгу, маска для обличчя з ефектом оновлення, також очищувальний бальзам. Ось тут в рядочку все воно перечислено. І можна замовляти. Я допомагаю оформляти вам підписку, яка оформляється цілком безкоштовно.
І ви маєте 15% кешбек одразу, якщо ви новачок, а також на постійній основі далі у вас буде 15% кешбек нараховуватись на наступні ваші замовлення. І вже на наступне замовлення ви ці гроші використаєте. Він буде у вас висіти в вашому особистому кабінеті, який буде у вас в компанії Oriflame, і ви його зможете використати на наступну вашу покупку. Також із серії Pure Skin є додатково точковий гель, який наноситься на прищики, які на ваші запалення, які тільки з'явилися. Він дуже класно працює з ними і буквально за сутки-двоє повністю проходить ваш прищик, в залежності від того, наскільки він воспалився. Також є скраб, і ось тут перечислено і тоніки, і різні-різні ще масочки і скраби. Ось із серії Optimals є також гель для вмивання, міцелярна вода, також сироватки, і також, бачите, тут кремчики, антивікова серія і серія для догляду за шкірою від пігментації, те, про що я вам розповідала. Також є із серії Novage ретинол, ось у мене також був, він вже закінчився, я ним користувалася. Він працює над зморшками, глибокими зморшками. У мене ось тут були зморшки дуже глибокі від недосипу і також від того, що постійно знаходилась на вулиці, працюю на городі влітку, тому від цього з'являлися додаткові зморшки. Ось і ретинол допоміг мені з ними поборотися. Додатково є сироватка концентрат для підвищення пружності шкіри з пептидами від серії ProCeuticals. Також дуже класно працює, чую про нього дуже чудові відгуки. Є також сироватка з 10% вітаміном С, ось вона внизу, також вона йде в таких бутилочках, які потрібно використовувати там в определений період. Все в інструкції ви знайдете, все прочитаєте. Наші масло, також гель для вмивання, спреї для додаткового зволоження, також серії по віку. Якщо ви хочете на клітинному рівні доглядати за своєю шкірою, із серії Novage мати набір, то ви купуєте ось такий набір. Ціну ви бачите. Від цієї ціни у вас буде 15% кешбек, повернення деякої суми на наступну покупку. Тут в нас по 6 засобів, навіть 5, по 5 засобів. Шостим буде вже ось це масло для зняття макіяжу. Ось. І цього набору вистачає на 5-6 місяців, в залежності від того, чим ви користуєтесь, наскільки ви ним користуєтесь обільно.
Наскільки багато ви наносите крему. Взагалі не потрібно багато, достатньо горошинку, і це рознести по обличчю, і воно буде давати вам потрібний результат. Не потрібно наносити багато. Це не розраховано на те, щоб багато наносити. Тут денний крем, сироватка, гель для вмивання і крем для шкіри навколо очей. Воно йде по возрастам 35+, 40+, від пігментації і для проблемної шкіри. Також є серія, <clears throat> якщо вона тут представлена в каталозі, ось 50+, і також серія, якою я користуюся, для чутливої шкіри. Дуже чудово, що компанія придумала ось такі різні види серій для різних типів шкіри. Можна підібрати за допомогою пробників, також які йдуть до цих серій. Купуєте набір пробників, він коштує, здається, 50 гривень. Я вже дуже давно купувала, тому точно не пам'ятаю. 50 гривень всього лиш, всі пробнички всіх оцих засобів є, і вмивалочка, <clears throat> крем денний і нічний, навколо очей і сироватка. Його вистачає, цього набору пробників, десь на 2-3 рази, ну, на 3. І ще, що дуже класно, що компанія входить в те положення, що сироватка і крем навколо очей закінчуються із цих наборів раніше, їх вистачає десь на 2,5 місяці. Тому компанія зробила додаткову можливість купити одразу на протязі 3 місяців, перших 3 місяців з моменту покупки всього набору, оці два засоби з додатковою знижкою 35%. Це дуже класна можливість придбати ці засоби з нижчою ціною, ніж воно є по регулярній ціні. І ви додатково можете придбати їх і користуватися півроку таким набором. Якщо розподілити ціну 3,5 тисячі, як є в каталозі, чи 4 тисячі на півроку і по дням, то ви будете розуміти, що це взагалі не дорого, якщо у вас одразу виникла така думка, що це дорого. Насправді це не дорого, якщо ви розподілите на кожен день, на місяць, на тиждень, скільки ви будете витрачати на себе, кохану. І пам'ятайте, що шкіра обличчя у вас одна, і за нею потрібно доглядати так, як потрібно це. І правильно доглядати, тому що ви її замінити не можете. Якщо одяг ви можете замінити на новий, купити новий, то шкіру обличчя ви оновити не зможете, якщо її зіпсувати, якщо неправильно за нею доглядати. Тому звертайтеся по консультацію до мене. Я проходила від компанії Oriflame навчання і Можу вам з чистою совістю підібрати потрібний вам набір, дивлячись на те, які у вас потреби шкіри. Все. Поділилася з вами основним тим, що потрібно знати по догляду за шкірою обличчя, для того, щоб ви були гарні, щоб виглядали не старше свого віку, а молодше. Тому чекаю від вас, ставте лайк, будь ласка, на це відео, якщо вам подобається. Можете ділитися з ним своїми знайомими, для того, щоб вони також знали, розуміли, як правильно за собою доглядати, і щоб вони були гарними. Навіть якщо ми живемо в селі, а не в місті, ми все одно хочемо бути гарними, подобатись в першу чергу собі, чоловіку, рідним і так далі. І щоб отримувати щодня компліменти, що ви дуже гарно виглядаєте. Знаю це по собі, постійно це чую в свою адресу, тому я розумію, наскільки це важливо для кожної дівчини. Все, бувайте! Рада була з вами поділитися цими своїми знаннями.